Defense. Записую відео. Ми зараз, я ставлю Санта. Льоса, Льос, ти ставиш кого-то чи ні?
У мене тут тільки легендарки, тобі треба поставити спочатку когось.
Ладно.
У мене за 400 самий дешевий.
Ага. А я поставил Санта. І що, не работає зараз? Чи ні?
Давай проскіпаємо і поставимо першого персонажа.
Давай. Зараз буде все. Тут за туалети проходять. Бля. Автоскип! Давай. Я первое поставил. Нормально я поставил? Смотри куда.
Так, зараз я поставлю, і ми будемо перемагати.
Да, мы зараз будем. Кто-то уже сломал базу. У нас супер круті юніти. В мене хайпер, подивись, хто в мене є. Смотри.
У тебе є хайпер і Санта є. А що Санта робить?
Это знаешь, какой Санта? Санта Спикермен. Санта Спикер. Нормально. За 5000. Вот так я. Смотри, какой я тебе маленький. На, на, на.
Скриня ставить дуже класних персонажів, да?
Так.
Граємо на хард режимі.
Нам харти дуже серйозний. С какой разу?
А які твої улюблені персонажі в грі?
Оцей, напевно.
А як він що він робить, як звати?
У него есть лазер, у него есть две пушки. И я его апгрейдил на, ну, знаешь, какой уровень? Третий, а у него, смотри, сколько 73.
Ого.
Нормально?
А я цього тівімена ставлю.
А я знаешь, сколько всего?
Он кидается подарками. Ну, так и все. Ты какой? У него... Сколько у него урона?
Да, він уже дуже потужний, 4000 урона.
Да. Дуже багато. Смотри, Леш. Юху!
Зараз ті у мене їх закидають, правильно?
Так, понял. І мій цей закидає їх подарунками людяними. В чем різниця юнитов, ты не знаешь? Он на максималке. А сколько у него урона? 6 тысяч.
У тебе багато гемів є.
Так собі. Да, ну, так собі. Не мало і не багато.
Вистачає, да?
Так. Щоб сюди втулив би. Отаку лазер поліва. І
А які персонажі у Сані тобі подобаються?
подобається. Лауч Крок. А, Лауч Крокмен. Його можна без вбить в оновлення стати. Ну, я его не хотел. Мені подобається Лауч Дюмен. Лауч Дюмен. Дюмен Лауч.
Так, я тепер буду апгрейдити тівіменів. Ми вже на 17-й хвилі, тут всього 50.
А я... Ага, все 50.
Ми поки легко проходимо.
Поки легко. От я зараз ставлю хайпера, я хочу як-то втулити, щоб він вообще куди хоче доставав би. У,
Ого, скриня хайпера поставив.
как у my God, апгрейд так мало стоит. 4000 мало для меня. Но это много. Если по грошам, це треба дуже багато заробляти. Льос, посмотри, де я.
Скриня паркурщик.
Опа! Ти видів? На. От я, знаєш, що я роблю зараз?
Смотри, у Хайпера появилась пушка.
Ого.
На, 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 на.
Хайпер тепер і стріляє.
Знаешь, куда Хайпер достает? Почти до дома. Вот.
В тебе такі санти потужні.
Да?
Вони дуже багато грошей дають.
Так, подивись. Так собі, ну мало. Але 1000 для нубов багато. Ну, для мене це не багато. Бо ми в хард режимі багато денег зробиться. Там хайфон. Рауч ТВ. Сколько у меня денег?
10 тисяч в тебе вже. Ого, скриня.
А? Сейчас я найду еще Санта. Санта. Сколько у него? Он дает денег.
2000 дає вже Санта твій.
Это уже 4000.
Дві і чотири виходить, да, дві, дві, 1500. П'ять, п'ять.
Теперь посмотри, все дают по 2000.
Тепер Санти взагалі жорсткі.
Я что-то как-то быстренько рауч. Я так и хотел. Сон доставал бы еще туда-сюда. Такие маленькие цены. Рауч ТВ Крокмен. Рауч Крокмен, Рауч Крокмен. А знаешь, где у мене? Де у мене? Де у Хайпер, де у мене? Ну, давай де у Хайп. Ты хилчик. Он хилит. Сегодня не будут засыпать. Він такой, stay. А из базы никто не выходит. Чтоб он подержал, чтоб апгрейдить его, надо за голову торгать. <laughs>
Ого, скриня, дякую за допомогу.
І тепер в мене хайпер, він просто без апгрейда сильніше став. В два рази.
Круто.
Смотри, у него две пушки у хайпера.
А диви, якого я смішного поставив? Плангермен.
Где флангер?
От.
А, вот это плангермен.
Угу.
Лесной.
Ми вже на 32-й хвилі, а поки що так легенько.
А смотри, у Хайпера появилась еще коронка.
Угу.
Эржо Петро. Я знаю песню Хайпера.
Круто.
Юнивей. Смотри. Еще Юнивей. Давай. Два Юнивея. Я их апгрейдю на максималку Юнивея. И они сейчас будут.
А я
Смотри, три раза сразу такие. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду, раз, два, три. Ту-ду-ду-ду. Сколько?
громадного сніговика поставив.
А, ого! Он прям сзади меня заспавнился. Это
Я думаю, це дуже легенький для скрині. Скриня дуже класний ігрок.
Да. Я сам даже можу пройти. То есть я прокачаю Санта Тачиви. Ты увидел? У него теперь один подарок с другой.
Ого, ти його прокачав.
Подарок. Бачив? 4, 10!
А цього?
4.
Да, другий level.
Как много.
40 тисяч його треба.
Да. Сколько апгрейдит. А у меня 40 тысяч. У меня намного больше 40.
Давай я ще одного сніговика поставлю, його проапгрейджу.
Я его апгрейдил за 40 тысяч. Я легендарный подарок. Сколько у меня астротойлетов? Он втуливается, его можно втулить. Куча, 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 куча лазеров. Ты Лес, посмотри, сколько лазеров. Посмотри сюда.
Ого, які в тебе лазери. Скриня, а хто в тебе найкращий випадав персонаж із тих, яких ти купляв за монетки?
Ну, напевно, я. Мені там випав зомби туалет. Вот это мой.
Це ти Лакі Бусти пив чи ні?
Да, з таки бустами. Так він дуже сильний, зомбі туалет. У мене ще він в кишені там лежить где-то. Лежить. А Сані можна зомби туалет та крутее. Там есть еще крутее зомби туалет. Но я его не купляю Санта, бо у меня уже есть. Я Хайпер, смотри, сколько у него урона.
Ого.
Смотри, куда я запрыгнул.
Ого, це так в тебе. Маркетплейс. А можешь собрать Тиви за 3000? Апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Давай.
<laughs>
Все, він на макс левелі.
Макс. Это я.
TV Man у мене 40 тисяч дамага дає. Уяви собі. 40 тисяч за один удар.
Больше, чем у всех.
Диви, який ти метеорит у нього.
Ого. Метеорит как її зупиняє, я знаю.
У нас залишилось всього три хвилі. І ось ця нинішня.
А подивись, скільки в нього.
Да.
А подивись, скільки в нього. А дай посмотри, сколько у твоего. А 40 тисяч?
Да, у TV на третьому левелі 40 тисяч, а на першому 4 тисячі, а на другому 10 тисяч дамага за один цей удар. Вони дуже потужні, мені подобається.
У мене теж він є.
Да. Прикинь, ми б могли поставити 30 тівменів на одну карту.
Хо-хо. Да.
Вже скоро бос буде. Да. Я думаю, ми за пару тичок боса знищимо.
Та да. Вот тут лежат мои лазеры.
Все, остання хвиля. Скриня.
Остання. Я сюди втулю тіві в мене.
Ми близькі до перемоги. Все, бос іде. Скриня. Пару тичок.
О,
Перемога! Цікаво. А Саня з Дімичем змогли б так легко пройти цю карту на харді?
не знаю.
Добре, друзі, всім спасибо за перегляд.
Всім, всім дякую за перегляд.
Всім дякую. До нових відео зустрічей.
До нових відео.